Я все сама. Як жінка живе без опори і яку ціну вона за це платить? Це відео для жінок, які не з книжок знають фразу «Якщо не я, то ніхто». Коли чоловіка немає, або коли він є, але опори від нього немає. І це не позиція, це реалії жіночого життя. Жінка не обирає бути сильною. Вона обирає не провалитись, не впасти. Тому що всередину жінки зашито материнський інстинкт, режим виживання, добути будь-яким чином безпеку для своїх дітей і для себе. Мінімальний рівень стабільності. Коли немає на кого спертися, психіка не має вибору, тіло не має паузи і права зупинитися. І жінка вчиться, вчиться тягнути, робити, мовчати, не чекати, допоки нарешті прийдуть і зроблять. І це не помилка, це не а, вона забрала все собі, вона хоче все сама. Ні, це адаптація, це її режим виживання, тому що по-іншому вона зараз не може. Коли чоловік є, а опори немає, це частіше важче, ніж коли жінка сама, коли самотність. Тому що ілюзорно ніби опора є, чоловік є поруч, але її немає. І жінка буде жити в постійному напруженні і в очікуванні. А може, щось зміниться. Вона буде постійно обертатися назад. Вона перестає просити, їй простіше зробити самій, ніж знову е, розочаруватися, ніж знову знецінитися. Яку ж ціну платить жінка за все я сама? З часом жінка починає помічати втому без відновлення. Да, ви спите, ви їсте, нормально, і ніби режим ок. Але втома нікуди не йде, ви прокидаєтесь зранку і вже втомлені. Закрите бажання. Да, там просто забито все дошками. Я не знаю, чого я хочу. Роздратування, як фон. Тіло, яке не хоче. Да, воно не хоче сексу, воно не хоче навіть, щоб його торкалися, тому що воно налаштовано на режим інший, на режим виживання. І це не слабкість, це наслідок життя без опори, зовнішньої опори, опори, захисту, відчуття безпеки, відчуття «я під захистом». Що ми робимо в гіпнотерапії? Ми не змушуємо довіряти, ми не ламаємо жіночу силу. Ми працюємо з досвідом там, де вона залишилася сама одна. Повертаємо жінці її тілесну опору, повертаємо бажання, повертаємо її силу. Відділяємо її «я можу» від «я маю». І поки це не зроблено, жінка не дозволяє собі опиратися взагалі ні на кого.
Що доведеться робити самій жінці? І тут давайте будемо з вами чесними. Жінці доведеться визнати втому, дозволити собі свої потреби, перестати доводити всьому світу, що вона впорається. І почати нарешті помічати, де вона тягне за собою зайве. І це важче, і це страшніше, ніж просто бути сильною і все витягувати, вигрібати кругом на собі. Жінка може все сама, вона вже це сто тисяч разів довела світу, собі і тим, хто поруч. Але вона не створена для того, щоб жити в цьому режимі. І гіпнотерапія – це не про знайти чоловіка або переробити чоловіка. А жінка про те, гіпнотерапія про те, щоб жінка перестала бути одна навіть тоді, коли вона одна.